<clears throat> Це нова книжка із серії «Моя подруга Конні». Конні йде у школу. Історія Ліане Шнайдер з ілюстраціями Яніни Ґьорріссен. Одразу вам скажу, що ця книжка перекладена з німецької мови. І ця серія є просто світовим бестселером. Багато-багато мільйонів примірників різними мовами. Просто величезна кількість людей, дітей, які виросли на цих книгах. Вони перевірені, адаптовані. І отож, про що ця книга і як її читати. Ми бачимо, що тема дитяча, а тексту багато. Отож, дитина сама ще, тим паче перед школою, вона не зможе це все прочитати. І це книга для читання дитини разом з батьками. Як це працює? Берете дитину на коліна, читаєте разом з нею цю книжку, обговорюєте її, адже в дитини виникне безліч запитань по ходу цієї книжки. Отож, якщо ваша дитина вже от-от скоро має йти в школу, я розумію, що в неї є мільйон різних запитань, хвилювань, очікувань, вона не знає, що, що в неї буде попереду, і, власне, ця книжка їй допоможе. Конні йде в школу, Конні скоро шість, потрібно написати заяву в школу, мама бере Конні, бере ще меншого братика, вони йдуть до школи, і Конні одразу просить в жінки, яка дала оформити ці всі папери, чи можна, аби з нею в класі вчилася її краща подруга. Ця жінка каже, звісно, я постараюся це все владнати. Потім вони йдуть додому, і по дорозі Конні заглядає всі, всі відчинені класні кімнати. Тут, власне, є опис класної кімнати, який буде цікавий дитині, яка ще ніколи в житті не була в школі. В кожному класі на стіні висить темно-зелена або біла дошка. В деяких класах є ще збоку одна, також є умивальник та полиці з книжками, папками та іграми. Столи розміщені групами, колом або рядами. На стінах висять кольорові плакати і картини. Навіть вікна часто прикрашені картинами. На підвіконні квіти. Конні насправді подобається у школі. Потім лунає дзвінок і діти вибігають на перерву. Ось такий дуже гарний клас, який ви можете все-все показати дитинці, все-все обговорити. Потім Конні йде в інший кабінет, там її зустрічає лікарка і перевіряє, чи Конні готова до школи. Медичний огляд. Що чекає на вашу дитину Так. Уважна лікарка перевіряє, чи дівчинка добре бачить і чує, вимірює зріст і вагу. Потім їй пропонують на одній нозі дострибати до мами. Конні стрибає далі, до дверей, тому що вона може дуже добре стрибати. А тепер треба пройтися на пальцях, на п'ятах. Після цього вона має намалювати будинок і дитину. Лікарка запитує, які ігри Конні любить найбільше, чи має вона друзів і подружок. Потім просить Конні пояснити, що зображено на малюнках. Нарешті вирішено. Конні готова до школи. Конні повертається додому, всім про це розповідає. Тоді вона отримує лист зі школи і дізнається, що вона буде вчитися у першому Б, де, власне, вчитиметься і її подруга. Вона розпитує дідусів, бабусь, мами, тата про їхню школу. Бачите, якась така прекрасна ідилічна картина. І це, власне, я думаю, що від цього моменту ваша дитина теж буде розпитувати і у вас, і, і в старшого покоління про їхній шкільний досвід. І це дуже важливо, це дуже цікаво насправді. Потім вона йде на такий собі день знайомства зі школою, де вона бачить всіх своїх дітей, з якими вона буде вчитися у школі, в своєму класі, знайомиться зі своєю вчителькою, пані Зомер. Пані Зомер проводить екскурсію по цілій школі, туалет, музичний клас, спортзал, їдальня, актовий зал. Потім вони бігають на майданчику, тут, дивіться, тут навіть є якісь такі стіна для скелелазіння. І зверніть увагу, що це школа інклюзивна школа. Потім вона повертається додому, вони йдуть в магазин. Тут теж прямо цілий список, який допоможе вашій дитині підготуватися до школи. Потрібно придбати все необхідне. І перелік, набір для малювання, кольорові олівці, пензлик, олівець для письма, лінійку, зошити, пенали, блокнот для малювання, ножиці для рукоділля, клей і ще багато іншого. Дома Конні на всіх речах пише своє прізвище. Вона вже може це зробити самостійно. Потім бабуся подарувала їй прекрасний ось такий наплічник. Точнісінько такий ранець Конні бачила в магазині, він їй дуже сподобався. І потім, власне, рекомендації, які краще вибрати ранець. Збоку є маленька кишенька для пляшки з питтям, а спереду для коробки з обідом. Наплічник оздоблено смужками, які світяться в темряві. Це дуже важливо. Тоді вона збирає свій наплічник, починається, завтра вже має бути перше вересня, вона готова до школи, вона одягається, фотографують її і дають їй ось такий пакунок. Вона хоче на нього подивитися, але часу обмаль.
Вони йдуть в школу, вся родина йде в школу, бачите, Конні, її мама, батько, брата, дідусь і бабуся. То тут виступає е, е, діти четвертих класів розігрують веселу театральну виставу про лева, який не вмів читати. Шкільний хор співає хіп-хоп, школа є топ, і тепер починається. Потім вчителі ведуть своїх учнів у класи. Перший урок, ласкаво просимо у перший Б. Конні рахує, скільки ж там є в класі дітей, вісімнадцять діток. Потім всі фотографуються, отримують розклад. Ось їхня спільна фотографія. І нарешті вже ввечері, коли Конні повертається додому, вона розкриває цей пакунок із подарунками. І чого тут тільки немає. Шкода, що отримати такі подарунки можна лише у перший шкільний день. Отож, Конні йде в школу, я переконана, що ваша дитина, яка збирається в школу, для неї ця книжка стане дуже-дуже корисною і дуже-дуже цікавою. Моя подруга Конні, Конні йде у школу. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.